Ну і далі я дивився на цей цирк і танці з бубном навколо НАБУ. Е, Вичікував момент, бо ну, ва- я там інформації немає повної, чекав, чим це все це, це скажеться, що пресує там С Б У, шукає якісь там шпигунів, почалось полювання на відьм. е, Те, що вони там взяли якісь двох чуваків з русскими паспортами, ще й грошима русскими, які ніде не котируються в всьому світі, ну це ну не знаю, на кого це розрахований цей цирк. Це все було для того, щоб сьогодні Верховна Рада протягнула закон, що генпрокурор має тепер вплив на НАБУ, який був незалежним органом і умовою нашої інтеграції в Євросоюзі, боротьби з корупцією. А тепер має право впливати, забирати справи, вирішувати на свій розсуд. То от і все, для чого це був весь цирк. Знищити незалежні органи і очередний раз показати, що, на жаль, демократія в Україні гине. І починається маленька диктатура. Це тільки шкодить іміджу України і, і так зневірює народ, який дуже зневірений.